Небезпека такої продукції у тому, що вона може містити різноманітні інфекції та бути не просто шкідливою для нашого організму, а й слугувати розповсюджувачем хвороб. Таке м'ясо хоч і може мати пристойний для споживачів вигляд і ціну, але разом з тим може серйозно зашкодити їхньому здоров'ю.
Слів власника, на даному забійному несанкціонованому забійному пункті забивалося до 6 голів в день. При огляді даного приміщення пункту забою встановлено, що умови для забою непридатні, і це все проходило в антисанітарних умовах.
Факт порушення правил ветеринарних та санітарних вимог правоохоронці зафіксували. Жінку, яка керувала процесом незаконного забою, покарали штрафом, а м'ясо знищили на спеціальному утильзаводі.
Слів власника, приїжджали приватні підприємці з міста Житомира та Київської області і забирали для дальшої реалізації. Щоб діяльність даної несанкціонованої бойні не відновилася, з боку райвідділу міліції та управління ветеринарної медицини району буде здійснюватися постійний контроль.
Правоохоронці наголошують, з початку року з продажу вилучено та знищено понад 5 тонн недоброякісної і забороненої до реалізації продукції тваринного та рослинного походження.